Друзі, всім привіт! З вами канал zoocool. І сьогодні у нас на обзорі акваріумний світильник, LED-світильник AquaLighter Nano. Виробник Colar – це фірма, яка вже не перший день виробляє акваріумне обладнання, а саме обладнання надійне для невеличких акваріумів. В чому, скажімо так, для мене основна перевага цієї продукції? В тому, що світильник має стильний дизайн і має гарантію, яка реально підтримується виробником. Далі, сам по собі світильник виглядає отак. 8 діодів. Діоди максимально влагозахисні, навіть якщо цей світильник на деякий час впаде в акваріум, то протікань не буде, не переймайтеся. Але влагозахист базовий цей світильник має. Вистачає цього освітлення на акваріум до 25 літрів. Кріплення дозволяє встановлювати на акваріум до 6-7 мм товщина скла. Тому, в принципі, на будь-який невеличкий наноакваріум з головою вистачає. Світова температура це 6,5 тисяч кельвінів. Потім світовий потік 400 люмінів і потужність 4,5 Вт. Розміри в міліметрах 170 на 80 на 50. В комплекті ми маємо такий от адаптер з вимикачем. І довжина сумарна проводу від світильника до виделки. Виделка, до речі, звичайно, без заземлення. Так, давайте його включимо і подивимось. Світла багато, діоди світять дуже яскраво. Так, мені більш цей потік нагадує денне освітлення, тому для всіх базових рослин в вашому акваріумі з головою вистачить. Ну і при такому освітленні рибки теж будуть гарно виглядати.
Так. Ну і, скажімо так, підведемо ітоги нашого сьогоднішнього огляду. Світильник AquaLighter Nano має стильний дизайн. Такий він весь крутий. Стильний дизайн, довгий провід. Саме основне — це яскравий і надійний в плані гарантії, що на нього є офіційна гарантія, яка підтримується на протязі 2 років. Посилання на нього, на цей світильник залишу під відео. На нашому сайті zoocool.ua ви знайдете дуже багато всього цікавого для вашого акваріума і не тільки. Підписуємось на канал zoocool. Ну і до зустрічі!